Давай слухати читати нову казочку щодня.
Четвертий подвиг Геракла. Керинейська лань. Знамениті 12 подвигів Геракла почалися з того, що дружина всемогутнього Зевса, богиня Гера, одурманила героя. Гераклу стало здаватися, що його діти перетворилися на жахливих двоголових чудовиськ. Одурманений Геракл з ревом накинувся на них і вбив одного за одним. Коли дурман розвіявся, Геракл побачив своїх мертвих дітей та мало не збожеволів від горя та відчаю. Всемогутні боги обіцяли прощення Гераклу, якщо він стане слугою жалюгідного боягуза Еврісфея та виконає всі його накази. Почувши волю богів, Геракл змирився і поспішив до міста Мікени, де царював Еврісфей. Нікчема Еврісфей страшенно злякався могутнього Геракла і надумав давати йому такі завдання, щоб самому прославитися, а Геракла погубити. Еврісфей знав, що в місцевості Аркадії з гори Керинея живе чудесна керинейська лань із золотими рогами та мідними копитами. Наче вітер носилася вона по горах і долинах Аркадії, не знаючи ніколи втоми. Керинейська лань була послана богинею полювання Артемідою на кару людям. Вона постійно спустошувала поля. Саме її піймати і послав Еврісфей Геракла, звелівши доставити лань живою в Мікени. Геракл пішов на озеро, де часто пила воду прутконога керинейська лань. Засівши в кущах, він просидів нерухомо 3 дні й 3 ночі, чекаючи на обережну здобич. Але чутлива тварина відчула Геракла і, закинувши на спину роги, помчала геть від нього. Цілий рік переслідував Геракл керинейську лань. Вона мчала через гори, через рівнини, стрибала через прірви, перепливала ріки, все далі й далі на північ тікала лань. Не відставав від неї герой. Він гнався за нею, не спускаючи її з очей. Нарешті Геракл у погоні за ланню досяг крайньої півночі, країни народу гіпербореїв. Тут лань зупинилася. Герой хотів схопити її, але вона вислизнула з його рук і, як стріла, понеслася назад, на південь. Знов почалась безупинна погоня. Тільки в Аркадії Гераклові вдалося майже наздогнати лань. Але навіть після такого довгого бігу вона не втратила сил. Кожного разу, коли Геракл наздоганяв лань, вона виривалася від нього, то стрибаючи в глибокі річки, то ховаючись у густих зарослях, то пропадаючи серед піщаних пагорбів. Втративши надію піймати лань, Геракл вирішив скористатися своїми стрілами, що б'ють без промаху. Він поранив золоторогу лань стрілою в ногу, і тільки тоді Гераклу вдалося її схопити.
Геракл звалив чудесну лань на плечі і вже хотів нести її в Мікени, як перед ним з'явилася розгнівана богиня Артеміда і спитала: «Хіба ти не знав, Геракле, що це моя лань? Навіщо ти образив мене, поранивши мою улюблену лань? Хіба ти не знаєш, що я не прощаю зневаги? Чи, може, ти гадаєш, що могутніший від богів олімпійців?» Геракл смиренно схилився перед прекрасною богинею і проказав: «О, велика дочко Зевса, не звинувачуй мене! Ніколи не ображав я безсмертних богів, що живуть на світлому Олімпі, завжди шанував небожителів багатими жертвами і ніколи не вважав себе рівного їм, хоча я і сам син громовержця Зевса. Однак не по своїй волі я переслідував керинейську лань, а тільки з наказу Еврісфея. Олімпійські боги самі звеліли мені йому служити, і я не можу ослухатись Еврісфея». Геракл попросив дозволу тільки показати лань Еврісфею з тим, щоб одразу ж випустити її. Грізна богиня зм'якшилася і дозволила Гераклові віднести лань до міста Мікени. Геракл приніс живою керинейську лань Еврісфею. Побачивши героя з керинейською ланню на руках, Еврісфей аж затремтів від гніву і заздрості до великої удачі героя.